Всім, Анатолій Петрович, члени члени комісії, е, працівники ради, посадові особи. Е, Засідання комісії з питань законності правопорядку розпочинаємо з е, питань, які віднесені на сесію чергову. По першому питанню, по, по черзі. Питання порядку денного на сесію двадцять восьмого серпня про внесення змін до плану діяльності Донецької селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Ми вносимо зміни, так? Да?
Так, службова записка надійшла від відділу е, містобудування, архітектури, земельних відносин та екології. Вони а, планують е, розробляти тимчасовий порядок видалення зелених насаджень за межами населених пунктів Донецької селищної територіальної громади. Це є регуляторним актом, тому потрібно внести в е, план діяльності.
Це те, що ми скасували, да, напередодні, чи ні?
Ні, це
Ні.
Ми
нове.
Це, це новий, да? Угу, новий, добре. Тобто ми е, вносимо в план діяльності Донецької селищної ради на цей рік.
Угу.
Буде розроблено на цей рік, да?
Да.
Добре, дякую.
Угу.
Тоді заперечень не маємо.
Немає.
Визначаємося. За. Також питання про внесення змін до плану графіку проведення у двадцять п'ятому році відстеження регулятивності регуляторних актів.
Це також пов'язано з цим новим да.
Процедурний, да, момент. Згідно чинного законодавства, про результати, тобто відстеження всіх, да?
Базове відстеження до вступу в силу цього е, проводиться, до вступу в силу рішення.
Угу. Ну, процедурний момент, да? Питань немає, я думаю, всі за, дякую. Далі, питання про створення сектору усиновлення, опіки, піклування та розвитку сімейних форм виховання Донецької селищної ради.
Це пропозиція при службі у справах дітей створити відповідний сектор.
Оксана Петрівна,
Як ви вже пам'ятаєте, протягом двох останніх місяців вийшли, набули законної сили постанови Кабміна щодо надання повноважень з усиновлення і повноважень з створення прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Ці повноваження зараз покладені на службу у справах дітей місцевих рад. Ось, справи ми прийняли, вже працюємо, і тому є розроблено положення про відділ, да, тому просимо додати одну штатну одиницю.
да? Угу, положення. Угу.
Тобто, якщо, якщо зараз п'ять, чотири працівника в службі, то це начальник служби, бухгалтер і два спеціаліста першої категорії.
Сектор, да?
При створенні сектора я прошу додати одну одиницю завідувача сектору і спеціаліст першої категорії з мого відділу перейде в сектор, перейде в сектор.
Дв- Дві особи все-таки, да?
Так, дві особи в сектор і три особи буде в службі. Тобто ми збільшуємо на одну одиницю, а створюємо сектор, який буде працювати відповідно до напрямку нової, скажімо так, роботи.
Добре, якщо заперечень немає, визначаємося, голосуємо за.
Ось тому.
Дякую.
І наступне питання буде внесення змін до положення про відділ, бо ці повноваження були в положенні, тепер вони відокремлюються.
Угу. Я зрозуміла, да, зрозуміла. Відокремлено ці посади, да, виводять?
Да, да, да.
Так, так, так.
Ну, воно сектор буде при відділі.
Да, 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 да,
Ну, я
І сектор
да,
В структурі відділу, да?
Структурі, але ж,
В
Да, да, в структурі
Да.
структурі відділу.
але ж повноваження
відділу.
Да.
забираються зі служби, буде окремо повноваження
Ні, у мене зараз комісія
Окремо. Ну,
сектору.
готовилась, сесія, до сесії готовилась.
взагалі-то загальні пов- е, організація і координація дій на відділ.
Так, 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 на, на, на відділі обов'язково.
Зрозуміло. Е, Створення сектору з управління публічними інвестиціями Донецької селищної ради.
У зв'язку з реформою публічні інвестиції пропонується при відділі соцекономрозвитку та інвестицій створити сектор.
Ага.
Це рекомендація зараз навчання дуже активно. Це ми вже впроваджуємо в цьому році публічні інвестиції. Активна фаза цієї реформи, і всі рекомендують на всіх навчаннях створювати відповідні підрозділи з управління публічними. Положення розроблено відповідно до рекомендованого, воно надсилало повноважень багато, функцій багато, відділом ми вже самі не справляємо, тому додатково у нас також при відділі і відповідні зміни до положення про відділ. Два, дві особи, завідувач сектору, провідний спеціаліст.
Зрозуміло. Ну, якщо збільшено обсяг робіт, да, фактично виконуваних функцій.
Ну, це все, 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 що в положенні, да, це все, все нове, це все те, чим ми раніше не займалися.
Зрозуміло. Тоді визначаємося, да, якщо не потреба, дякую. А е, відділ, м, господи, комісія, з- комісія з питань е, бюджету підтримала, да?
Соцекономрозвиток, бюджетно, да, да.
Тобто є на це кошти.
Ну, поки ми кошти не просимо, бо якщо буде прийнято рішення, це вже буде наслідком, так, про виділення коштів, ну, це на наступну сесію вже.
Ну, це наслідком, да? Наслідком. Добре. Далі, це про затвердження структури загальної штатної чисельності Донецької селищної ради, її виконавчих органів та умови оплати на двадцять п'ятий рік у новій редакції.
Шановні члени комісії, да, тому що, ну, на- виходячи з того, що з- змінюються, да, змінюються, доводяться сектори, і ми змінюємо структурну чисельність ще на три одиниці.
Оці зміни, да? Угу.
Два с- збільшення, да, буде сто тридцять три і п'ять.
Збільшення.
Е, Хочу зазначити про те, що держава не стоїть на місці, хоча в нас і військові дії, але держава впроваджує всі реформи. І тому вважати, що збільшення штатних одиниць – це якесь е, ну, прерогатива, ні. М- Можливо, ми будемо ж збільшувати ще більше відділів, ще більше якихось, е, як держава буде рухатись, і ми будемо рухатись в тому ж напрямку на місцевому рівні.
Ну, це ж обґрунтовується саме розширенням зони і відповідальності, да, і сфери діяльності, да, патрулювання.
І відповідальності, так, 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 так.
Добре, я зрозуміла. Якщо немає заперечень, визначаємося. За, дякую, підтримую.
Це ще якісні послуги для людей, які проживають в громаді.
Ну і послуги на місці, да,
Тобто для цього не послуги на
Да.
безпосередньо.
місця, бо для цього не потрібно їхати в Ізюм, для того, щоб отримати консультацію або документи.
Зрозуміло, да. Так, е, вно- внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ ЦНАП.
Що у нас тут немає?
Додаються послуги, ще більше двадцяти п'яти послуг додається, бо це вже,
Ага.
Угу.
наскільки я розмовляла з Житньовою, це додається вже послуги з оформлення документів на військових, які не є громадянами України.
Угу.
Тобто і є така прерогатива. Ще додаються послуги містобудівні, ще раз, два, три, чотири, п'ять послуг додається.
Угу. Можна?
Тобто ці послуги, які додаються містобудівні, Так, їх збільшується на п'ять.
Угу.
І ще перелік, ну, такий суттєвий.
Угу. Ну да, містобудівні суттєві.
Компенсації, ну, більш пов'язана з ветеранською,
Ну, працівників там вистачає,
Взагалі це на покращення,
з
да,
да.
ветеранська поліція, політика, да.
реєстраторів вистачає, тому чого не запровадити, да, тим краще.
Чим більше послуг, да, на місці, то це на користь громади.
Саме головне, нам ще потрібен державний реєстратор. Дуже, дуже є одна, зараз у нас з Анатолієм Петровичем сьогодні розмовляли, є одна у нас мисль, що приходила в нас дівчина, вона має юридичну освіту. І хочемо все-таки запропонувати їй на вересень місяць, вона все-таки вже запізнилась, щоб подати на
Угу.
Там навчання
На іспит.
іспит, да,
відповідне, да?
Іспит,
да, да, да.
Іспит.
іспит.
Угу.
А на грудень місяць ми все-таки думаємо, що ми умовимо, якщо її це влаштує, да, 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 там дуже іспит дуже
Ну, хай готуються, там дуже складний іспит.
Ну, було б дуже гарно, якби був державний реєстратор, що ж ми їздимо по всім
складний, тому, ну, дуже надо.
Е, Далі це рішення про зміну юридичної адреси затвердження статуту Андріївського ліцею номер два.
судам.
Так, ми просимо внести зміни до юридичної адреси в плані е, селища міського типу, змінюємо на селище.
Угу.
Мгм.
Чому ми це не зробили раніше? Тому що ви знаєте, що у нас був е, змінений план трансформації мережі, і нашим двом ліцеям, Донецькому першому і Андріївському другому, ой, Донецькому другому і Андріївському другому дали ще два роки, щоб вони були ліцеями.
Ну, нічого, зараз переделаем. Переделаем, если что.
Тому просимо внести зміни і затвердити статут в новій редакції.
Угу.
Нічого більше ми не змінювали, тільки ес ем те і на селище.
Зрозуміло, так. Да. Дякую. Про зміну юридичної адреси також Донецького ліцею у новій редакції. Це також це.
Да, це також два ліцеї. Мгм.
А, сімнадцять, да, і пункту сімнадцять, зрозуміло. Про внесення змін до рішення від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року.
Зроблена технічна помилка. Ми просимо виправити це. Це дитяче відділення то по центральній п'ять.
А, це про закріплення права оперативного управління, так?
Да.
А що за технічна помилка була?
Літеру пропустили.
А, да?
Угу.
Зрозуміло. Ну, заперечення немає, ну, да, формальне рішення потрібно. Далі, прошу опрацювати питання про втрату чинності рішення з управління, а, комунальної власності даної громади.
Комісія, да,
Комісія, да. А мені е, обіцяли, да, рішення, да?
Мгм. Да. Вот рішення.
Угу.
Извините.
Е, Це коли було утворено? Ні, коли було утворено?
Ну, вот это протокола у меня для того, чтобы доповісти. Все остальное у меня, к сожалению, нет.
Е, да, начальник відділу сказала, що в тому рішенні були відсутні повноваження комісії. От вона а, якось була не наповнена щодо компетенційного.
Тут написано, що з метою приведення рішень Донецької селищної ради у зв'язку з до чинного законодавства, у зв'язку з втратою актуальності. Є ж комісія, так понимаю, постійна.
Ні, подождите, стривайте. У двадцять першому році
Зачекайте, я так розумію, змінилося законодавство, Наталя, щодо передачі в оренду, так, приміщень?
е, законодавство змінилося дуже давно.
Ну, законодавство змін. Так, на ноябрь.
Давно, да. А, е, ну, питання було в тому, що Марія казала, що в тому рішенні, де була створена комісія, повноваження не були визначені. І вона обіцяла це рішення Надати.
Ничего, вот это то, что у меня есть, если честно. Не могу ничего ни сказать, ни опровергнуть.
Добре, дивіться, шановні члени комісії, а, ця комісія, вона в дванадцятому році чи в одинадцятому році створена?
В двадцать первом году. В двадцать первом году створена.
Ну, а до цього ще, да, була, існувала дуже давно.
Так, другого червня.
А, вона існувала, як би м, мовити, підміняла собою, ну, функції е, фактично відділу або взагалі регулю- регулювала функції, які вже запроваджені і врегульовані чинним законодавством. Тобто законом є визначено, що це відбувається в електронній системі, так, і є порядок, яким, яким, як, по якому це все відбувається, тобто визначаються об'єкти радою на сесії, подаються пропозиції бажаючим, які отримати в оренду, тобто цей порядок визначений. Е, Ця комісія, вона розглядала, як би мовити, документи попередньо. А, да, а, давайте обговоримо. Тобто, м, жодний документ е, не зобов'язує раду створити, але й не забороняє раду створювати комісії, які потрібні для роботи, для забезпечення е, роботи ради. А, дуже шкода, що цього рішення, ну, не надано, якому було обґрунтовано недоцільність продовження роботи цієї комісії. Давайте тоді визначимося, чи потрібна ця комісія взагалі, тоді, е, оскільки об'єктивно, ну, законом визначено порядок надання в оренду. Рішення взагалі остаточно приймається радою про надання або надання в оренду. Перелік об'єктів, які вносяться до переліку першого, другого, також визначено законом. Визначено законом. Андрій Володимирович, вам нужна така потрібна комісія чи не, нуж- не потрібна?
Людмила, Людмила Сергіївна, я, я, я як голова цієї комісії, то есть, взагалі не розумію, що ми робили.
<laughs> Да.
То есть, е, тому що е, ті документи, які е, е, нам надавали,
Да.
Надходили, так.
ми просто на них дивилися, на букви. То есть,
Ну, ми паралельно дивилися разом з відділом Ж К Х, так? Якби, ну, паралельні опрацьовані документи.
да, а, а, е, у нас є балансоутримувачі, які вже е, май- мають це, і вони зобов'язані в цьому процесі е, участвувати.
Да.
А, а ми так, ну, пром- промежуточное звено никому не нужно. То есть мы даже наші рі- рішення, то есть,
Ну, то якась рекомендація, вона не носила за
не, не,
Як, вона як,
собою якусь
жод, жодного см- смислу.
м, як, ба- як бачення експерта, да, була, да?
рекомендації.
Ну, ми- а в комісії ні одного експерта нема фахового.
Ну так, зайво передивитися.
То есть ми зібрались, подивились, що ми там побачили.
Ну, документи є, документи є, пропонують.
Ну, є, є пропонування.
Ну, а в будь-якому випадку всі, е, м, вся процедура має бути відповідно до закону.
Плюс
закону.
Вона відповідна до закону.
Тобто ця комісія не підміняла, вона додатково якось переглядала документи.
Ну, на, на этот самый, до следователя їздив, да, то есть, а, и а, ка- когда, когда де- девочка-следователь каже: а, а що ви, говорю, ми тільки рекомендаційно, ми так от, а так а що ви вирішили?
<laughs> слідчі викликали, якщо що, голову комісії.
Говорю, нічого не вирішували. Ми подивились документи, є, печатки
Рекомендували винести на сесію.
Що будемо робити?
є, фахівців
Хай буде чи ні? Ну,
Та і треба
нема,
вона не нужна.
скасовувати. Зачекайте, є відділ профільний, який, та, відділ комунального господарства саме, плюс є профільний відділ юридичний, так, ну, якби, є балансоутримувачі, на балансі яких перебуває це майно.
який займається, да. Да, я...
Добре, тоді пропозиція відділу і пропозиція, в принципі, ну, позиція е, органу місцевого самоврядування вбачається недоцільним продовження цієї роботи в ра- в комісії, так?
Так, бо це займає час.
Зайвий, зайвий час забирає тільки та й все.
Ну, і якщо, ну, да, якщо в тому рішенні, коли вона була створена, не Зафіксовані повноваження та компетенції комісії, взагалі вона е, функціонально неспроможна.
Ну, скажімо так.
Нікчемно.
Да. Тоді добре, підтримуємо і е, скасовуємо. Ми не скасовуємо, ми що? Ми, ми
Ми пропонуємо винести на розгляд.
про втрату чинності рішення. Да. Добре, підтримуємо.
Мгм.
Далі питання е, про затвердження складу молодіжної ради. Вже фак... склад вже фактично, да?
Так, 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 да, вже пройшли, пройшли вибори в них, так, і
Сергій Вікторович просто в лікарні, він е, на лікарняному.
Угу.
там є список осіб, яких обрала саме ця молодіжна рада і склад.
Угу. Петрієнко Тарас Геннадійович, голова. Це він працівник ради?
Це директор е, публічної бібліотеки.
Е, Це бібліотеки.
А, зрозуміло.
Угу.
А, Бовт Вікторія Ігорівна, Олегівна, заступник голови. Хто вона?
Молодіжний працівник при бібліотеці.
Ага. Будко Валерія Михайлівна, секретар цієї ради.
Просто мешканка.
Угу. Щукіна, член, Софія Андріївна.
Ну, у них попередньо був е, е, форма опитування, хто бажає.
Це просто працівники, е, ой, господи,
Да.
Е, ні.
е, мешканці, да?
Ні, це громадяни, мешканці, да, так, так.
Молодіжний, молодіжний актив, скажімо так, такий.
Да, вон- ну вони вже і на день е, у нас молоді вже працювали як молодіжна рада на заходах, які були присвячені до Дня молоді. Також вони прийняли активну участь в заходах, які були до Дня Незалежності.
Незалежності.
Вони активно працювали з молоддю, з дітьми.
Головне, щоб ця ініціатива не згасала, да, добре.
Ну, да, да, да.
Не заперечуємо, абсолютно підтримуємо.
Щоб вони мали розвиток, бо вони такі вони активні такі, ну,
Вони ще, ну, вони ще тільки входять в с- в фазу цієї активності, да, роботи.
роботи, скажімо так.